З Андрієм ми разом займалися спортом, ходили <clears throat> в наші заклади. І дуже шкода, що по дорозі на спорт людина може бути так втрачена.
Ми через два будинки живемо, і ми почули дуже добре постріли. І коли вибігли на балкон, не побачили, бо нам якраз дерева затуляють з балкону це все дійство. І ми не побачили нічого, хіба що проїхав сміттєвоз білий.
Ви одразу дізналися, що це Андрій Парубій?
Е, так, ми давали свідчення, і я думаю, що це політичне вбивство.
Версії.
Він невигідний Росії, як завжди був Андрій. Це могла бути помста за Одесу, це помста за українську діяльність. Це очевидно, щоб показати, що навіть таке місто національно свідоме, спокійне, Львів може переживати такі теракти і нікому нічого за це не буває. Я думаю, що це для постраху в тому числі.